Всім глядачам добра та здоров'ячка. Ходив щойно по магазинам, щоб якось змайструвати таку свічечку на випад, коли буде блекаут. Ось знайшов такий корпус. Чому корпус? Зараз зрозумієте. Ось так в розібраному вигляді виглядає. Тут відірваний дротик, тому вона не працююча. Працююча сто гривень за штуку, а не працюючу купив по собівартості. Ось так вона виглядає. Під дві мізинчики батарейки три А. Але я хочу її вдосконалити. Викручуємо два гвинтика. І ось такий вигляд має зсередини. Вимикач. І все. Тут пусто. Те, що нам треба. Витягуємо із нашої свічки ось таку так звану електроніку. Ось так це виглядає. Світлодіод. Наша електроніка. Ось так це виглядає в робочому стані. Магнітне поле гойдає. Ось так ось, бачите. Ну, як на мене, це зайве використання електроенергії. Підключаємо нашу гойдалку і дивимось, скільки споживає. Ну, як на мене, то занадто. Тому я вирішив викинути таке зайве споживання. Зостанеться один світлодіод, через резистор буде подаватись до нього напруга. Ось так буде світитись. Вставляємо на місце.
Ось так. Ось так. І ось так. Тепер беремо ось таку вживану використану річ. Витягуємо звідти акумулятор. Ось так. Тепер виймаємо далі. Ось так. За допомогою паяльника там відпаюємо, тут припаюємо, заряджаємо і маємо такий результат. Вставляємо наш акумулятор та закриваємо кришкою. Наша свічка готова. Вмикаємо. Ось така вийшла свічечка.